Це шоста серія, в якій я їм бум. Ну, це скільки їх лишилось, я їх знов їм.
Я все одно думала йому пороздавати.
Що там мені написали?
Дякую. А у мене в молодості схожий був. А я у відповідь тебе теж пригощу. От роздай своїм гостям, хай пом'януть мого покійного чоловіка.
Що тут у мене? Що ти прикол уроків?
Сьогодні по ньому
Що там тобі?
Але замість того, щоб пригостити гостей, Віка викинула поминальну
Це хто з тобою говорить?
як скоро про це пошкодує.
Не знаю. Це хто мені говорить. Ладно.
Взагалі якісь дешманські, може, просрочені. Хто зна, скільки вони в них валялись.
А це хто подарував?
А це не моя, це Даша. Це вже точно Віка. Нарешті, ми вже просто помираємо з голоду.
Радий, що у вас дешевше. А з вас 1420, розрахунок готівкою.
Чого не розумію, я ж знімала гроші. Ну, давайте картою.
Вибачте, картою треба було при оформленні вказувати.
Привіт, я Даша. А ви наш рятівник? Даша! В тебе гроші є? Готівкою 1420. А, здається, є. Зараз, секунду. Святкуємо новосілля. До речі, якщо щось на вас дивиться, можете взяти.
А можна оцей глобус?
Так, беріть. Кажуть, що на нове місце треба приїжджати без карти.
Це дуже класна практика. Ще кажуть, що коли віддаєш якусь непотрібну річ, треба проговорювати. Старе віддаю, нове забираю.
Так, ідіть вже їжте, бо охолоне. А я тут сама вже розрахую. Тоді мені здавалося, що я починаю чудове нове життя. Але вже наступного дня стали відбуватися дуже дивні речі.